На Дніпропетровщині створюють обласний молодіжний центр, який об'єднає усі молодіжні осередки регіону. Завдання центру – згуртувати молодь з усієї області та створити креативний простір для навчання, реалізації ідей і напрацювань, обміну досвідом, спілкування. Про це повідомили у Дніпропетровській ОВА і розповіли більш, як до центру приєднатися.
Сьогодні на Дніпропетровщині немає такого потужного інструменту, як обласний молодіжний центр, зазначають у Дніпро ОВА. Тож, попри війну, вирішили надолужити.
Було прийнято рішення створити або перестворити Дніпропетровський обласний молодіжний центр, який би на сьогодні займався, опікувався молодіжними центрами та просторами в наших територіальних громадах, який би займався молодіжною роботою, який би допомагав молодіжним працівникам і працівницям фактично формувати ту ефективну молодіжну роботу, яка сьогодні вкрай необхідна в наших громадах для нашої молоді. У нас дуже багато молоді В П О, яка також потребує уваги. Тому саме оці функції і має виконувати наш обласний молодіжний центр.
Виконувати функції обласного молодіжного центру визвалася громадська організація «Дуїт».
Маючи досвід, спроможності і мотивовану креативну команду, спільно з Дніпропетровською облдержадміністрацією було вирішено створити на базі нашої організації Дніпропетровський обласний молодіжний центр. Для цього в цілому в нашій ГО є всі технічно-матеріальні спроможності, такі як відкритий молодіжний простір в центрі Дніпра розміру сто дев'яносто квадратних метрів, також все необхідне для безперебійної та продуктивної роботи.
Наразі формують команду центру робочу групу. Прийом заявок триватиме до двадцять першого квітня. Посилання на анкету шукайте на сторінках громадської організації «Дуїт» у Фейсбуці.
Прийом заявок буде тривати з чотирнадцятого квітня по двадцять перше квітня. Вимоги до кандидатів наступні. Це вік має бути більше, ніж чотирнадцять років, а також бажаний досвід волонтерської, громадської діяльності і робота в молодіжних центрах, вона буде великою перевагою при відборі.
Вже наприкінці квітня та у травні планується ряд засідань, аби якнайшвидше відкрити центр. А поки що стартував конкурс логотипу для майбутнього молодіжного центру. Більше про центр кам'янчани можуть почитати на сторінці «Дуїт» у Фейсбуці, Інстаграмі чи Телеграмі та на сайті обласної військової адміністрації.